Доброго дня, шановні члени журі. К вашій увазі пропонується науково-дослідний проєкт на тему «Аналіз динаміки забруднення атмосферного повітря України викидами автотранспорту на прикладі міста Переяслав». Виконав Дзюбенко Назар Олегович, учень 10 класу міста Переяслав Київської області, вихованець екологічного гуртка «Кактусенята» Переяславського будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Керівник Дзюбенко Олена Володимирівна. Забруднення атмосферного повітря за степенем хімічної небезпечності для живих організмів посідає перше місце. Зумовлено таке у першу чергу тим, що забруднювачі речовин з атмосферного повітря мають найбільше поширення і випадають у різні середовища. Забруднення повітря супроводжується утворенням стійких аномалій забруднювачів у ґрунтах, воді та рослинах. Наприклад, атмосферні опади дають до 10% забруднення водних об'єктів. Мета дослідження: аналіз рівня і динаміки забруднення атмосферного повітря викидами автотранспорту та визначення відносної чистоти атмосферного повітря на дослідних ділянках міста Переяслав Київської області. Об'єкт дослідження: стан атмосферного повітря міста Переяслав Київської області. Предмет дослідження: вплив забруднюючих речовин на навколишнє середовище. Для досягнення поставленої мети вирішились наступні завдання. Перше. Дослідити стан атмосферного повітря на території України. Друге. Визначити рівні забруднення атмосферного повітря від автомобільного транспорту у місті Переяслав Київської області. Третє. Визначити на концентрацію вуглекислого газу на дослідних ділянках у місті Переяслав. Четверте. Визначити показник відносної чистоти атмосферного повітря в місті Переяслав Київської області методом ліхендоіндикації. На першому рисунку відображена карта міста Переяслава з дослідними ділянками. Дослідження проводилося в місті Переяслав. Для дослідження було обрано 5 ділянок. На другому рисунку відображена кількість одиниць транспорту за добу у місті Переяслав на дослідних ділянках. На другій дослідній ділянці максимальна кількість автотранспорту, а на третій дослідній ділянці саме найменша кількість автотранспорту. На третьому рисунку відображена концентрація вуглекислого газу на дослідних ділянках за добу у місті Переяслав. На другій дослідній ділянці нараховується саме найбільша показник вуглекислого газу, а на третій ділянці саме найменший.
На третьому слайді відображений спостережальний описовий етап дослідження. Для підрахунку частоти зустрічаємості кожного виду лишайників використовували такі формули. Формули, дозвольте не зачитувати, вони наведені на слайді. На п'ятому рисунку відображений визначення площі покриття лишайників деревини з використанням палетки. Дані представники поширені на всіх трьох дослідних ділянках. На шостому рисунку відображений загальний вигляд листуватого лишайника золотянка. На сьомому рисунку відображений загальний вигляд листуватого лишайника флавопармелія козяча. При дослідженні 90 дерев лише на одному дереві було помічено три види лишайників: два листуваті та кущисті, що досить рідко трапляється на ділянці Переяславської ЗОШ номер 3. На восьмому рисунку відображений загальний вигляд кущистого лишайника дубовий мох. На дев'ятому рисунку відображений частота зустрічаємості лишайників на дослідних ділянках в місті Переяслав. Листуваті лишайники максимальна кількість на другій дослідній ділянці. Накипні максимальна кількість їх на третій дослідній ділянці. І кущисті максимальна їх кількість на п'ятій дослідній ділянці. На десятому рисунку відображений показник відносної чистоти атмосферного повітря на дослідних ділянках в місті Переяслав за результатами ліхендоіндикації. Висновки. Висновки дозвольте не зачитувати, вони наведені на слайді. Дякую за увагу.